Яка мальовнича Польща, подивіться. Тут можна цілий день так простояти. Особливо, коли захід чи схід сонця. Місця для творчості. Тут можна, тут, до речі, збираються на якісь компанії. І медитувати можна. І це, до речі, старе місто, центр Кракова. Дивіться. Скалолаз. Чи як це правильно називають? Капець, капець, як він старається. А це комплекс Костюшки видно. Ми там з вами ходили. Власне, ось так це все виглядає. Так іде по кругу в основному. Ну, не в основному, так і є. Скільки я тут живу, я не знала, що неподалік від мене таке місце.
No właśnie mówię, nie?
Буде спуск до води. Ми з Тетяною ходили, там був платний вхід, а виявляється, тут можна безкоштовно літку плавати. Але чомусь заборонено плавати.
Kurian sobie to też w wodzie.
Можна приходити, відпочивати собі, лежаки, гамачок висить. Люди відпочивають. Тобто просто так сідати на скамеечку, камушка і відпочивати від всього. І такий прекрасний вид на захід сонця. А вода прозора, дивіться, блакитна. Чиста пречиста. Це кафе Zakrzówek. Можна попити каву і щось легеньке поїсти, мабуть. Ми з Тетяною влітку плавали, тут був вхід платний.
Mine yours at the table.
Гойдалка. Тра-та-та, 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 ра-та-та-та. Так, ми тут були з Тетяною. І вхід був тут, не пам'ятаю скільки. Небагато. А, пусто.